Так, друзяки, всім доброго-доброго ранку. Отак виглядає 6 ранку. Може, хто не знав, може, хто любить спати в своєму ліжечку до 9, до 10 ранку. А у нас у селі ранок починається із 6 ранку. Робочий ранок. Ну, із 5 бува, ну, в кого із 6. Я люблю прокидатись так в 6, бо в мене Захар дуже ранній хлопець, у 6 годин він вже мене буде. Що я хочу? У мене є 2 годинки вільного часу, бо я жінці там пообіцяв допомогти по господарству, точніше по кухні. Будемо пекти там щось, випікати. Коротше, є 2 годинки. І треба за ці 2 годинки впоратись і зробити, накинути фірточку. Так що варимо навіси. Раз, два і тут. Ну, коротше, по тому самому принципу, що й ту фірточку, тільки робимо оцю. Так що роздупляємося і працюємо. Так що прокидаємося і працюємо. Ну, що сказати, йде в ход нова пачечка електродів. Ну а що, надо. Бачимо, вже навісики почти готові. Ось варганим навіси, зараз розпечатаємо і працюємо. Так воно виглядає, ось процес у Валерчика. Ну, отакі фірмові навіси получаються Валерчика, бачите? Ось один уже прихватив навіс. Зараз будемо другий мудрувати, коротше. Я не знаю, чи відкриватиметься, чи ні. Зараз побачимо. Ну, не знаю кому як, але мені подобається, дивіться. Хоп. Трошки скриплять, да, ну нічого, розробляться. Хоп. Зараз остаточно уварюємо. Так, хорошо. Щоб не повідпадало, бачите? Раз. Ну, чим не навіс, а? Уварюємо по красоті і робимо закривачку. Так, ну тут, друзяки, по тому самому сценарію, да? Напильничок ось трошки зробили більший отвір, щоб ця гаєчка сюди так чотенько залітала просто. І в норматив поки вкладаємося.
Ще буквально 15 хвилин у нас є. Так що так. Ідемо приварювати. Так, друзяка, ну я вже точно в норматив вклався. У 6 годин ранку розпочав роботу і обіцяв до 8 справитись. Так що, мужики, хто хоче відлучитись на пару годин, кажіть сміливо своїм жінкам, я йду варити навіси і замок на калітку. Да? І у вас є 2 годинки вільного часу. А жінки, в свою чергу, якщо ваш чоловік через 2 години не повернувся, це вже поганий знак. Так що <laughs> всім на замітку. Ну, це, звісно, жарт. А от Валерчик зробив роботу, яка мене радує. Так що наступним етапом переходимо непосередньо до роботи у сараях. Будемо заливати пол, заливатимемо підлогу тут на дворі, даванку, коротше, будемо робити стіни, роботи не початий край. Так що будемо встановлювати бункерну кормушку, вирізати під неї отвори. Ну, коротше, дай Бог, щоб воно все вийшло. Так що, а кому сподобалось дане відео, завжди такі вподобайки, і все буде у нас добре. А ну, бачите, як воно. Хоп. Отак, раз. Ласкаво просимо, назад виносимо. І закривається. Раз. Хоп. Все. Ніякі тут свині нічого не виламають, не поб'ють, нічого не шкода тут. Зроблено на совість, зроблено із хороших матеріалів. Так що, бачите, який шовчик. Так що, ще одне. Потрібно тут зачистити усе, покрасити і стоятиме воно. Так, собираємо інструмент, йдемо допомагати дружині. Так сказати, по хатніх справах. Так що всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні і все буде Україна. Всім пока, всім добра. Набираємо 5 кубиків. Сьогодні третій день. Проколюємо залізом для маленьких поросят. Обов'язкова ін'єкція. Так, бачите, малим залізо поставили, весь в зеленці. Коротше, показую по гулі, що тут. Гуля вже спадає. Укольчик подіяв, вже ж не така, як з кулак, вже, ну, вже реально менша. Бачите, тут подряпина якась. Ну, я їх тьолкою тут мазав, коротше.
Укольчик колов, все нормально. Наче все нормально. Скоро будеш забиватися до кнура, будемо тебе парувати. Ну, якби вона не була мазохісткою, да? Не відчиняла ці двері і не получала плюлей, то вже б давно була спарована. А так, дивіться, тут я по другій технології робив замки, бачите? Такі взяв дві втулочки, да? Приварив її і на такий засов. Що робить ця собака хитра? П'ятаком піднімає цей засов. Ну, я стараюсь максимально його туди заганяти і, коротше, щоб не відкривала. Ну, а якщо не повністю так засунув сюди, вона так п'ятаком легенько раз відкриває і день відкритих дверей. Тоді б'ються, тут роблять, що хочуть, шабаш устраюють. Так що це не дуже практично. Хто робитиме засов для свиней, робіть по такому прикладу, як я показував у себе там вдома в попередньому відео на свинарничку. Шинку наварив, гаєчку і цю ж задвижку. Так, хоп, ну, той самий прут, тільки вертикально, щоб закривалося. В горизонтальному положенні трошки мені не сподобалося. Коротше, на дворі дощ, хотів приварити корито для води Барбарі, бо вона його, коротше, по всій загороді ганяє. Ну, погода не дає. Будемо зараз йти щось мудрувати в приміщенні. Так що давайте, друзі. І ви думаєте, оце за 5 хвилин, що я тут сижу, наблюдаю за ними. Хтось хоч один від корита відійшов, від свого місця, порядкового номеру, точніше. Ні. Ну, трошки рокіровочка невеличка присутня, але ж як присмокталося. А це свідчить про те, що чим більше вони стають, тим їм все одно на навколишнє середовище, да? Маленькі вони такі пугливі, такі, боязливі. А щас, та, постоїть біля них посторонній чоловік. Хай стоїть, а ми будемо робити своє діло. Будемо підвечерювати. Так що, бачите, стають на лапки. Та зайшов чисто глянуть на господарство. Сьогодні релігійне свято, нічого не можна робити. А руки то чешуться і думаю, хоч обзор невеличкий зроблю. Бачите, хвостики догори, бачите, в свиней. Поросяток. Апетит хороший. Конфетки їдять. У них там насипані конфетки в їхньому У їхньому відділенні. Ви вибачайте, вхідний дзвінок був від підписника. Їжа, я не дали мені договорити. Коротше. Їжа в них конфетки у їхній, так сказати, коморці стоїть, вони там під'їдають. І, само собою, молочко у мамки шмалять повним ходом. Так що Барбара тут лежить, тут розстроєна, що скоро малеча від'їде від неї. Так що, та як скоро? Скоро і не скоро. Ну, коротше, ще тебе підзасмокчуть, малишка. Апетит у них, дай Боже. Да? Петренчики. Дивіться, який окрас. Ну, є ж чорні такі ці плями. Ну, написано у карточці Петрени. Там таку карточку видають, коли її осіменили, коли предварительно переб'ється і коли предварительно буде опорос. Так що в карточці написано Петренчики. Так що. Ох, ви петренчики маленькі. Мамку вже замучили, да? Вчора буквально читаю об'явлення у Facebook. Якийсь молодий чоловік виставляє: "Продам маленьких поросят". Ну, мене зацікавили коментарі. Переглядаючи коментарі, багато хто запитує: ціна, ціна, ціна. Ну, і молодий чоловік відповідає: ціна за одне порося 3 тисячі гривень. І тут одна жіночка: "Ого, чому це дорого так, а чому не 5? Чому ціни на поросят такі великі?" Бачите, в мене тут самка прийшла. Ну, коротше, її збентежила така велика ціна за поросят. Друзі, а яка повинна бути ціна на маленьких поросят? Пишіть в коментарі, да? Я вважаю, що це оптимальна ціна за маленьких поросят. Ви попробуйте вигодувати зразу свиноматку, хорошу, яка буде вам приносити золоті яєчка. Да? Потім ви прийміть роди з нею. Побудьте 4 чи 5 годин мінімум з нею в цьому родільному залі, да? Прийміть з нею роди. Чо, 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 чо. Потім.
Моліть Бога, щоб оці 3-5 днів пройшли без потерь. Бо туша така 250 кілограмова, щоб не подавила маленьких цих анчоусів. Потім оця ж лампочка, яка дає тепло, ультрачервона, теж ж за неї потрібно платити. Із оцих поросяток також. Так що потім свій труд ніхто ж не учитує. Потім предстарт, ось вони виїли миску, вчора насипав, чи коли? Да, вчора вечором. Вже до обіду вже нема. Предстарт купляється, конфетки, то есть. Так що це, я думаю, обґрунтована ціна за маленьке поросятко 3000 гривень. Так, вона мене ще з'їсть. А кому дорого, чи ще щось, я думаю, не купляйте, проходьте мимо, заводьте собі свиноматок самі та самі вирощуйте поросят на плем'я. Ну а що, в чому проблема? Ніхто нікому нічого не заважає. Дерзайте вперед. Ми в вас віримо, так сказати. Всім добра. Так, друзяки, покажу вам трошки бичка, дурачка. Бачите, який <laughs> красивий вже. Йо-моє, вимахав. Скоро ось підеш пастись на травичку. Будеш взагалі здоровий такий. Здоровий. Дивіться, який рослий такий. Ох, ох і бичара. Ох і бичок. Так, все, йдемо далі. Так, друзяки, трошки екскурсії вам по городу. Бачите, редисочка під агроволокном. Вже видніються рядочки. 1, 2, 3, 4. Ну, коротше, все по красоті. Трава піднялась. Загарніло так. Вже треба буде скоро й косити. Йдемо далі. Так, як у нас тут діла з картоплею? Глянем. Та що? Бур'ян бачу вже. Картоплі нема, бур'яну вже повно. Знаєте як? Полоть буде Валерчику, скільки роботи. Нема ще. Тепла нема, нема картоплі. Таке я вам скажу. Буде тепло, буде картошка. Так, ось трошки смородини батько прикупив. 4 кущика.
А, більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Восемь кущів смородини. Малинка ось уже. Скоро тепло піде, і воно все піде.